От якщо ми відкриємо документи, створені російською владою за останні двадцять років, наприклад, ту ж саму стратегію національної безпеки, то ми побачимо, що головний страх російського керівництва полягає в розпаді імперії, в деколонізації, власне, Росії. Бо подивіться, яким чином зростала чисельність саме внутрішніх безпекових органів, каральних органів на теренах всієї так званої Російської Федерації. Це найбільший страх, і він найбільше артикульований всіма так званими речниками Російської Федерації. Подивіться, що каже Захарова, що каже, власне, Путін, що регулярно меле Медведєв. Вони говорять, що Захід хоче підірвати внутрішню єдність Росії, хоче, власне, Росію розподілити, розподілити і так далі. Це екзистенційний стан російського сучасного керівництва. Це те, чого вони насправді бояться. Не поразки, завданої українськими збройними силами, не санкціями е, з боку цивілізованого Заходу, а насамперед тими внутрішніми проблемами, які реально існують на теренах Російської Федерації. І ось тут уже настає питання до цивілізованого світу і, власне, до нас, як до країни, а якою ми бачимо Росію, в який спосіб ми її інтерпретуємо. І сучасну Росію.
Сучасну Росію мається на увазі.
Що нам показала сучасна війна про цю країну? Вона показала, що більшість уявлень, які панували серед політичних оглядачів, серед дипломатів всього світу, виявилися чистою фікцією. Тобто пропаганда Росії про те, що це нібито друга армія світу, виявилася чистим пшиком. Не виявилося другої армії світу. Більше того, виявилося, що військово-промисловий комплекс Росії, який накачувався трильйонами рублів, так само виявився неспроможним грати в сучасну війну. І ось тут питання просте. А коли ж нарешті е, ми почнемо е, вивчати Росію як ворога, як супротивника і розуміти, що внутрішніх суперечностей і проблем в Росії є більше, ніж ми можемо собі уявити. І мова йде не тільки про дисфункціональний федеральний устрій, про цю централізацію, яка направду об'єднує всі регіони Росії на цій величезній території тільки репресивним апаратом і, власне, тією клановою кастовою економікою, яка виявилася неспроможною так само в умовах війни е, бути ефективною. Адже виявилося, що все одно найбільше постачання для російського бюджету від експорту ідуть саме від вуглеводнів, саме від викопних е, корисних копалин. І питання, що може зробити Росія, не маючи сучасних європейських, американських технологій для видобутку, для збільшення цього видобутку, для, ну, без нових ринків і без збільшення попиту. Адже зрозуміло, що в двадцять п'ятому році все одно будуть прийняті певні постанови на рівні Європейського Союзу щодо зменшення споживання вуглецю, щодо зменшення викидів і обмеження, власне, для бізнесу. Е, де буде чітка кореляція. Чим більше ти споживаєш, е, власне, старих е, ресурсів, нафти, газу, тим більше ти будеш платити податків. І це так само вплине на ринок споживання взагалі е, цих корисних копалин в усьому світі. Що буде робити з цим Росія? В який спосіб вона буде наповнювати свій бюджет? І найбільша проблема, як на мене, це те, що далі в нас е, популярними є ті люди, ті візіонери, той же самий Кісінджер, той же самий Фукуяма, які вже є старцями, об'єктивними старцями, які ще пам'ятають Другу світову війну, пам'ятають, власне, роль Радянського Союзу, якого вже з нами нема тридцять років, і які досі живуть старими уявленнями про світ, побудований Ялтинською міжнародною системою. І ось тут,
Ну, коли ви говорите про старців, ви не маєте на увазі вік, я правильно розумію?
звичайно, я кажу не про вік, я кажу про те, наскільки вони е, є такими мудрими, сивочолими е, людьми, які нібито мають мати якусь золоту мудрість, мають нести її до своїх урядів, до урядів країн Європейського Союзу, е, до Вашингтону, е, до Австралії чи до Японії. Але, як на мене, ми дуже сильно переоцінили їхню мудрість, їхні оцінки, тому що виявилося, що король, зрештою Росія, є голою. І ця спроба стати черговий раз глобальним гравцем через розв'язання війни з Україною, з Грузією, придушення повстання за незалежність в Чечні, вони продемонстрували тільки одне. Росія в умовах глобального світу, де економічні важелі є, ну, як на мене, більш е, привабливими, більш ефективними, обрали шлях війни. Шлях найгірший, який насправді вимотує ресурси, шлях, який дискредитує політичне керівництво, який демонструє світові агресивні наміри. І головне, що вони запропонували своїм, своєму населенню? Вони запропонували їм нову священну війну. Не поліпшення їхнього життя, не подовження їхнього життя. Росія, я нагадаю, є в списку країн з найменшим, найменшою тривалістю життя чоловіків.
Питання, як це сталося? Як це сталося, що м- обложена фортеця, якою себе уявляє весь час Росія для своїх громадян, як це сталося, що світові дипломати, оглядачі, політологи, як це сталося, що вони не помітили, що Росія настільки змінилася? Для мене це питання е, наріжне. Давайте подивимося про те, як відбувалися вибори в Росії. Як єдина Росія і, власне, сам Путін втрачав прихильність своїх виборців день за днем. І, власне, вторгнення до України, анексія Криму, так, вони дали йому короткочасну передишку. Так, вони змогли задушити опозиційні партії, так, вони змогли зробити іноземними агентами всіх, хто хоча б в якийсь спосіб був незгодний з режимом. Але направду, що це дало політичному режиму Росії? Чи дало воно йому більше стабільності? Ні. Зараз всі говорять тільки про одне, а в який спосіб автократичний режим Путіна взагалі може передати владу наступнику? І питання, що він йому передасть? Війну з Україною, конфлікт з усім цивілізованим світом, величезні борги і зменшений е, фонд національного добробуту на третину? Як на мене, передавати особливо нема чого.